Вітаю! Одразу хочу вибачитися за можливий шум. Тут трошки в мене гуде кондиціонер, я просто під ним сижу, тому що сьогодні інакше я не зніму це відео. І е, зараз я вам хочу показати таро пасьянс, який був е, спочатку розроблений для гральної колоди, але потім трошки його вдосконалили або переробили для того, щоб його можна було виконувати на таро. Я робила його десь півтора десятки разів, і в цьому пасьянсі взагалі в ідеалі має залишитися чотири тузи і аркан дурень. У мене залишається завжди, ну в більшій кількості разів у мене залишається трошки більше десяти карт. Тому, якщо, наприклад, ви використовуєте пасьянси як ворожіння, то можна встановити собі певну кількість карт. Я собі встановила десять карт. Тобто, якщо більше десяти карт, то це відповідь ні, якщо менше десяти карт, то це відповідь так. Можна, звичайно, зробити там розбивку, наприклад, якщо залишається від п'яти там, до восьми карт, то це, наприклад, так, якщо там з восьми до дванадцяти карт, то це скоріше так, якщо там з дванадцяти до п'ятнадцяти, то скоріше ні, і якщо більше п'ятнадцяти, то ні. Ну, це як варіант. Я так не роблю, але все можливо. Е, роблю я, зроблю я сьогодні цей пасьянс на новій для себе колоді. Це таро е, Відьомського саду. Вона прийшла вже пару місяців або півтора місяці тому. Абсолютно новенька колода. Ось така в неї упаковка. Кольорова книжка, яку я навіть ще не відкривала. І дуже цікавий картон, це видавництво левелін. І це вперше я бачу колоду у левелін, де є така, бачите, текстура на картоні. Він такий типу глянцевий, скоріше сатиновий. Але ось є така, я маю надію, що вам видно, є на картоні текстура. Отже, <clears throat> розпочинаємо пасьянс. Розкладаємо карти на п'ять таких ем, колоночок. Чи як це назвати? Так. А чого я їх закрила? Відкриваємо. <laughs> Тепер ми їх всі відкриваємо. Так. Ні, я, мабуть, всю колоду я приберу. Так, сюди собі, собі покладу, тому що нам знадобиться простір згори. Так, і тепер ми дивимося, чи є в нас повторювані масті. До речі, старші аркани ми зараховуємо як одну масть. І якщо в нас є карти повторюваної масті, то карту більшу за значенням ми кладемо от сюди вгору. Ну, ось у нас, наприклад, є Ієрофант і Всесвіт. Всесвіт я відкладаю. І далі беру колоду і знов кладу п'ять карт. При цьому кладу навіть туди, де у нас карти немає, отак знову нагору. Не дивлячись на те, скільки в мене там, де, скільки карт, я кожен раз кладу новий шар карти кожного разу на, на кожну колонку.
Знову дивлюсь, чи є в мене повторювані. Повторювані є, у мене є королева і п'ятірка жезлів. Королеву я забираю. А тепер, оскільки у мене по дві карти в кожній колонці, то я можу одну карту з якоїсь колонки перекласти сюди. Я взагалі-то підглядаю, я не знаю, до речі, чи це можна, я підглядаю. І я намагаюся так покласти карту, щоб, ну, наприклад, от зараз, якщо я покладу сюди туз, то у мене тепер паж мечів і дев'ятка мечів, і паж мечів я можу відкласти. А тепер, наприклад, ось, тепер я кладу п'ятірку жезлів, і тепер у мене п'ятірка, вісімка жезлів, вісімку я можу відкласти. І тепер ось у мене повішений єрофант, повішеного я відкладаю, і у мене залишилася ще одна карта. Ага, і тепер у мене є туз келихів і королева келихів, королеву я відкладаю. Так, щось у мене поїхали карти. І знов я викладаю. Раз, два, три, чотири, п'ять. І знов я дивлюсь, король пентаклів, четвірка пентаклів, короля забираю. Далі, ну ось можна так. Тепер туз келихів, десятка келихів, десятку забираю. Ну і все, в принципі. Далі знову я викладаю п'ять карт. Так. А тут взагалі всі різні. Келихи пентаклі, жезли, мечі. Тут взагалі нема чого забирати. Отже, новий шар карт. Так, тут у мене суд, аркан і місяць, тож забираю суд. Вісім мечів, десять мечів і король мечів. Тобто, от, якщо у мене три карти, наприклад, король мечів, вісім мечів і десять мечів. Я забираю і короля, і десять мечів. І у мене залишається вісімка. Так, тут тепер у мене сонце і місяць, сонце забираю. Далі четвірка мечів, вісімка мечів, вісімку забираю. Четвірка пентаклів, королева пентаклів, королеву забираю. П'ятірка жезлів, туз жезлів, п'ятірку забираю. Так, кого б тут посунути? Хм. Так, а ну давайте тоді цю четвірку пентаклів. А тут у мене тепер єрофант і місяць. Місяць забираю. Так, ну і все, більше, більше нічого я забрати не можу. Викладаю знову.
Так. А, до речі, тут, бачите, в цій колоді є про-, ну, проблема, є така помилка. Вони справедливість написали, підписали як десятий аркан, а колесо фортуни як одинадцятий. Тепер у мене чотири старші аркани, я забираю три, окрім імператора. Я забираю вежу, колесо фортуни і справедливість. Так, і тут у мене шість мечів, чотири мечів. Я забираю шістку. Ієрофант, імператор, забираю ієрофанта. Так. Тепер у мене лицар мечів, четвірка мечів, лицаря забираю. Дев'ятка мечів, четвірка, дев'ятку забираю. Е, так, четвірку кладу сюди. Тепер у мене жриця, імператор, імператора забираю. Ну і все. І так я продовжую до самого кінця колоди. Я, мабуть, зараз поставлю на паузу, розкладу до кінця цей пасьянс, ну, до останнього раунду, і потім я повернуся. Я вже розклала майже всі карти, в мене залишається три карти. Ось я їх кладу. І останній дивлюсь раунд, що я можу забрати. Я можу трійку мечів забрати. А, ну і, в принципі, все. І бачите, в мене залишилося багато карт. У мене залишилося дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять карт у мене залишилося. В принципі, у мене найчастіше десь от від тринадцяти до вісімнадцяти карт залишається, коли я роблю цей пасьянс. І, по-моєму, лише один раз у мене залишилися тузи і дурень. Тобто його прям скласти до ідеального результату дуже-дуже складно. Я хотіла зняти це відео ще тому, що я хочу цю колоду віддати тому, хто хоче її забрати. Мої умови. Ви маєте проживати в Україні, у вас має бути українська адреса, тому що я відправлятиму лише в Україну. Відправлятиму я Укрпоштою, тобто мені потрібна ваша повна поштова адреса. Звичайно, що це мають бути регіони, які е, мають відділення Укрпошти, яке працює. Е, ця колода нова. Чому я її віддаю? Тому що, чесно кажучи, коли вона прийшла, то я подивилася, вона дуже гарна, це акварельна техніка, виконана вона просто ідеально, художниця, мені це дуже подобається, але що мені, ну, не сподобалося, це те, що це клон Уейта. Я зараз якось більш схильна використовувати або колоди оракульного типу, тобто там, де <laughs> є певні розбіжності з сюжетами Уейта, Або взагалі такого езотеричного плану колоди. Вони ще, по-моєму, не фігурували. Ні, одна фігурувала вже в мене на каналі в відео з колекціями. Але ем, я просто зрозуміла, що я не буду з нею працювати. Тому я пам'ятаю, що в той день, коли вона прийшла, я якісь там парочку, ну, може, два-три перевірочних питання задала цій колоді. Вона, до речі, непогано відповіла, але у мене навіть не виникло бажання відкрити книжку, навіть зробити нормальний огляд, як я це зазвичай роблю. А для огляду мені треба книжку, хоча б очами пробігтися, щоб зробити певні нотатки по певних картах, які там відрізняються більш-менш від Уейта. Тут у мене не було взагалі такого бажання, тобто я одразу зрозуміла, що я з нею працювати не буду, і краще я її віддам тому, кому вона більш потрібна, кому вона подобається. А я впевнена, що вона багато кому сподобається, тому що це дуже гарна колода, клон Уейта, тому чому вона має не сподобатися. Тому ем, пишіть під відео, що ви хочете цю колоду. Я рандомно оберу якогось учасника. Е, думаю, що до кінця серпня я це зроблю. І потім будьте готові надати мені свою, свій імейл або написати мені на імейл з вашими поштовими даними для того, щоб я вам відправила колоду. Колоду відправлятиму я з трекінгом, тобто ви зможете її відслідковувати. Укрпошта, до речі, за час вторгнення працювала тьфу-тьфу-тьфу, <laughs> дуже добре, я дуже задоволена, я багато відправляла посилок, я багато отримувала посилок з України, тому в цьому плані я не переживаю. Ну, в принципі, все, що я хотіла на сьогодні сказати. Всім дякую за увагу, чекаю всіх бажаючих, хто хоче отримати цю колоду, і до нових зустрічей.